Привіт-привіт, любий! Як твої справи? Мої справи добре. І я хочу привітати тебе із цим прекрасним осіннім святом Воздвиженням. Зичу тобі щастя, здоров'я, благополуччя, щоб всі добрі мрії здійснились. І що найперше зичу тобі і всім нам, українцям, миру в Україні. Щоби якнайшвидше завершилася ця клята війна, щоби ворог відступив. І моя держава знову стала вільною і щасливою, щоби ми бачили мирне небо над собою і щоби були щасливими. Ось так. Сердечко любові для тебе.